Друзі, всім привіт! Гарного мирного неба. Хочемо зняти сьогодні відео над таким сортом персика, як Рубіновий принц. Подивіться на цей саджанець, йому три роки. Подивіться, що він витворяє. Дерево має два з половиною метри, десь ну два тридцять, два сорок. Подивіться на цей урожай, ця гілочка і не витримує таку нагрузку. Сильний, дуже сильний, устойчивий, бо тому що дуже багато у нас в цьому році по не витримало тої нагрузки, якої була весною. Ось їх, її розміри. Сьогодні в нас є третє серпня. Вони вже починають дозрівати, середні по дозріванню. Гарні, стандартні, дуже сильно урожайні. Курчавості мало взагалі. Хоча дуже багато з весни повиходили сорта, які не витримали, і хоча їх кропили їх, але все рівно такий устойчивий, як цей. Як рядом нектарин теж. Зараз знімемо окремо відео, можете глянути нас на сторінці за цей. Говоримо зараз за Рубіновий принц. Дерево є середньої рислі по стиглості, сам плоди доходять десь кінець липня, початок серпня. Середній по величині ось тако до сто-сто п'ятдесят грам. Кісточка, ну, не відділяється, як у обичного персика. Не є, не, не буде відділятися. Солодкий, дуже класний, сочний, має гарний привкус персика, відділяється. Ось. Ось такий. Устойчивий до зими, до шкідників. Дуже, я вам скажу таке, що витривалий. Я ж кажу, деякі сорта, які не витримували цих нагрузок, яка була у нас весною, коли починали дозрівати, е, цей, цвісти персики, абрикоси, пішов сніг, пішла перепад великої температури. Але бачите, що цей сорт тримається і витримує без питань. Що цікавить ще? Вкусові якості має чуть-чуть кислинку, але більше солодкого, має запах гарний персика, дуже-дуже пахучий. Що вам скажу, для промислових робіт, як на сади, садити рекомендую. Має дуже гарну окраску, подивіться на, не, на нього. В тіні взагалі такий рубіновий колір, темно, аж темний, кажеться. У освітленому місці має чуть-чуть вже такого, бачите, помаранчевого е, виділяється колір. Ось таке на сонечко.
Гарну окраску має, має гарний запах, має такий плотність хорошу. Що ще цікавить, кажіть, ми, ми прививаємо їх на мажурці і на аличі. На даний момент він у нас на аличі. І бачите, самі можна побачити, що дерево невелике. Ось моя рука піднімається і закінчується дерево. Але урожайність велика. Дуже-дуже гарний класний сорт. Рекомендуємо. Які запитання цікаві, ставте коментарі, пишіть. Будемо далі відповідати на ваші запитання. Подивіться, яка красота. Просто неймовірно. Треба вже порішати, бо ламає гіляку. Все, гарного дня вам, до побачення, мирного неба.